Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачний та простий рецепт піци, тож берімось до роботи. Беремо борошно 250 грам. Будемо додавати цукор 1 столова ложка, 1 чайна ложка солі. І будемо додавати 1 столову ложку сухих дріжджів. Добре перемішуємо. Друзі, якщо ви зайшли вперше на канал, то підпишіться, будь ласка, всім дякую. І будемо додавати 250 мл теплої водички. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. І обов'язково в кінці напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Всім дякую. Будемо додавати олії 2 столові ложки. Я додаю оливкову, можна додавати і рослинну олію. І добре будемо перемішувати. Беремо 100 г сиру і будемо натирати на терці. Друзі, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже класно. Всім дякую. Беремо форму. Форму будемо змащувати трішки олією або вершковим маслом. Форму будемо обсипати манкою. Я використала 1 столову ложку манки. Добре обсипати. Друзі, напишіть в коментарях, чи часто ви готуєте домашню піцу. Тісто виливаємо у форму. Друзі, кожного дня о 9 вечора у мене виходить новий рецепт, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І додаємо трішки соусу. У мене просто перетерті помідори. Будемо випікати в духовці при 180 градусів 20-25 хвилин, в залежності від вашої духовки. І ще трішки зверху збризнемо оливковою олією або звичайною рослинною. За 20 хвилин наша майже піца вже готова. Ми посипаємо її сиром і запікаємо ще 10 хвилин в духовці при 180 градусів, плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Зверху я ще прикрасила базиліком, але це вже за смаком. Ну що ж, будемо смакувати цю смакоту. Всім рекомендую цей рецепт для приготування, дуже смачний, простий, який точно сподобається всім. Дуже великий плюс в цьому рецепті, що не потрібно замішувати ніяке тісто, витрачати лишній час, швидкий та простий рецепт і дуже-дуже смачний. Про цей рецепт можна сказати сміло, мінімум інгредієнтів, максимум смаку, тож рекомендую для приготування, спробуйте. Всім дякую, що були зі мною в цьому відео, всім смачного, до зустрічі в новому відео, всім па-па-па-па, миру та спокою всім нам.